4 листопада в управлінні освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради нагороджували творчими відзнаками та маленькими подарунками учасників щорічного конкурсу дитячих малюнків «Перемога твориться біля шкільної дошки». До ініціативи доєдналися учні перших 11 класів. Про ідею та організатора конкурсу малюнків детальніше розповіла начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Колебельнік.
Сьогодні у нас приємна нагода. Ми нагороджуємо діток, учасників обласного конкурсу малюнку, який був присвячений Дню працівників освіти. Ініціатором цього конкурсу є голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Конкурс мав дуже чудову назву «Перемога твориться біля дошки». 7 діток взяли участь із нашої громади в обласному конкурсі. Всі призи придбані за власний рахунок Олександра Біленького.
Основна мета конкурсу – показати, наскільки важливою є роль вчителя у формуванні поглядів і цінностей дітей, у вихованні активних, свідомих громадян, які творитимуть майбутнє України.
Цей конкурс про взаємопідтримку і допомогу дітей і вчителів, про любов дітей до педагогів, про престижність праці вчителя. Ми живемо, працюємо четвертий рік в умовах війни. Навчати дітей і навчатися надзвичайно важко. Тому в своїх малюнках діти висловлювали любов до вчителів, своє ставлення до кожного педагога. І це про любов, про теплоту, про взаємопідтримку. Конкурс проводився наприкінці літа, завершилась подача робіт до 5 вересня. Далі голосування було. Ми голосували, віддавали свої голоси за роботи наших дітей, визначилися переможці. Наші діти є учасниками цього конкурсу, ми дуже з цього радіємо і дякуємо їм сьогодні.
Після ретельного опрацювання результатів конкурсу підсумки підбили, врахувавши як голосування глядачів, так і оцінки експертного журі. Учасниця конкурсу Єва Довгінка поділилася враженнями і розповіла, що відчувала під час створення своєї роботи.
Сучасний вчитель – це супергерой, який тримає освітній фронт. Кожний вчитель – це освітній воїн, який тримає майбутнє.
Конкурс нагадав про високу місію вчителя – виховувати покоління, що щодня творить перемогу. Такі ініціативи надихають дітей цінувати працю педагогів і вірити в силу знань навіть у найскладніші часи.